53-ї сесії Болехівської міської ради. Сьогодні засідає комісія з питань праці, соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, культури, національного та духовного відродження, молодіжної політики, фізичної культури та спорту, діяльності ЗМІ та свободи слова. Під головуванням голови постійної комісії Соболь Ольги Михайлівни. Прошу, Ольга Михайлівна.
Добрий день, шановні члени комісії, присутні. <clears throat> До порядку денної нашої комісії сьогодні є два питання, які будуть зауваження до порядку денного.
Нема.
Нема. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного. Про затвердження цільової програми із забезпечення пожежної техногенної безпеки та цивільного захисту у закладах освіти Болехівської міської ради Івано-Франківської області на період 2026-2030 років. Доповідає Мельник Богдан Михайлович.
Шановні депутати, шановні учасники засідання, до вашої уваги пропонується проект рішення щодо затвердження цільової програми пожежної і техногенної безпеки на наступне п'ятиріччя з 26-30 років. У зв'язку з тим, що програма, яка прийнята раніше, в цьому році закінчується, відповідно, вашій увазі пропонується <clears throat> нова програма на п'ятиріччя, яка буде передбачати відповідні заходи пожежної техногенної безпеки щодо вирішення і запобігання нещасних випадках і всякого такого недоброго, яке могло би бути у закладах освіти під час організації та проведення навчально-виховного процесу. Програма пропонує видатки скромні, по 200 тисяч на рік, на 5 років, разом 1 мільйон за п'ятиріччя. Ну, дай Бог, буде можливість бюджету такі кошти виділяти, ми будемо це продовжувати, тому що питання пожежної і іншої безпеки виступають на передній план. <clears throat> Верховна Рада України внесла зміни до закону України, ну, це стосується повної загальної середньої освіти, закладів освіти, де по питанню безпеки ну, створюються більш сильні вимоги щодо того, щоб забезпечити безпеку учнів під час проведення навчально-виховного процесу. Тому прошу підтримати цю програму і розглянути на сесії.
Тут практично рубрики програми ті самі, що були і минулого року.
Так, так. Рубрики ті, що були попередні, ті, що і зараз є. Просто я, ну, акцентую тут, що ми змінили трошки в грошах, бо ну, потреби великі, і вартість тих робіт теж велика.
Ну, так.
Через то ми десь так пропонуємо такі варіанти.
Питання є до Богдана Михайловича? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Соболь за.
Лапик за.
Оксана Соболь за.
Одноголосно дякуємо. Дякую, Богдан Михайлович.
Дякую вам.
Наступне питання <clears throat> про міську програму соціального захисту і підтримки дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, захисту їх житлових прав, попередження дитячої бездоглядності і безпритульності на період 2026-2028 років. Доповідає Досяк Тетяна Мечиславівна.
Ми теж мали програму на 5 років дану. Програма в цьому році закінчується. Так як у нас вже склалася ситуація, що ми постійно підтримуємо дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Також ми акцентуємо на тих дітях, які проживають і перебувають у складних життєвих обставинах. Дана програма на обліку у нас на даний час є 25 дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, круглих сиріт 11. З них двоє дітей тільки у прийомній сім'ї, а 23 дітей під опікою і піклуванням. В закладах дітей, слава Богу, немає. Була влаштована дитина, вже рішення прийнято, але ще не вступило в законну силу. Дитина усиновлена, з обліку вона знімається. І зараз ще йде одне позбавлення батьківських прав, справа в суді. Теж дитина буде підлягати усиновленню. Мама позбавляється, батька в дитини не було. Також у ті складні життєві обставини, що перебувають діти, ну, як бачимо, зараз так більше їх і є. Ще є у нас діти, які не переміщені з інших областей. Ну, на нашій території було тільки двоє дітей позбавлених, і одна дитина була сирота, але справи розглядалися теж в суді. Там батько встановив, то була Луганська область, встановив на нашій території батьківство, проведена була експертиза, і дитина статус втратила.
Угу.
А друга справа для двоє дітей, там опікун померла, і мама звернулася теж до суду. Діти були, ну, діти великі, то вже було 15-16 років, дітей повернув суд матері. Ну, слава Богу, все ніби добре, до школи ходять. Навчалися вони в другій школі, але вона вийшла заміж за воєнного і переїхала ближче туди, десь до Київщини.
І діти.
Діти забрала з собою туди.
Ну, акцентуємо більше чого на складні життєві, тому що як не доглядати ті сім'ї, то наша кількість дітей-сиріт і позбавлених буде збільшуватися. Тому стараємося, ну, з програми там коштів небагато, 20 тисяч, але ще допомагають нам підприємці, якщо такі, наприклад, чи Шмега, чи тепер Марко Ботер теж мені купив, четверо дітей, сама мама, і шкільне приладдя.
Дофінансовує.
Ну, вони самі вже. Вони мене просто Купив
Купив четверо дітей, що ви мали на увазі?
Дітям.
шкільне приладдя, купив цей, таке ще продукти, каже, що є, ну, наші спонсори, ну, в нього є четверо, він розуміє, що то потребує.
Для чотирьох дітей.
І цей, і що допомагають Шмега, такі, що як щось вже так конче бачу, що криза, то стараються. Є у нас мама, яка народила дитину, але документів, що по групі інвалідності в неї нема і не можна було оформити, то дитина разом з мамою влаштована у Горохолино. Там при монастирі мають будинок, де можна влаштувати, але теж там не є дуже цей, знаєте. Ну, на даний час мама з дитиною там, надіємося, що виведемо, що в майбутньому дитина залишиться в сім'ї.
Ясно.
Просимо 20 тисяч на рік.
На рік. То і мало, але.
Зовсім.
Дуже фінансування буде
Але я дивлюся, що ви там у самій фінансовій складовій пишете в межах кошторисних призначень.
Межі.
Що, можливо, якщо будуть додаткові,
Це за те, що
будуть більше.
то будуть дофінансовувати.
Буде більше, так.
Так. Добре.
На цей рік мали 15.
Горохолом не їдуть, то їде Микола, то й інші гроші.
Так.
То й, так,
Так. Все докупи.
Бюджету.
Так, так.
все з бюджету, правильно. Все з бюджету, абсолютно правильно.
Питання до Тетяни Вячеславівни? Нема питань. Ставимо на голосування даний проект рішення. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Соболь Ольга Михайлівна за.
Соболь Оксана за.
Латик Ольга за.
Всі одноголосно. Дане рішення буде подане на розгляд сесії міської ради, на затвердження сесії міської ради. Даний порядок денний вичерпаний.
Дякую.
Питання, які є ще, може? Такі до різного, нема ніяких.
Нема ніяких.
Дякую всім за роботу.
Дякую.
Робота комісії завершена.